Який, ну, військовий, до речі, прям чітко по факту говорить так-то і так-то. Цивільне життя не для мене, тому що воно хаотичне, воно не має ніякого сенсу, а на війні є певний сенс, тобто захищати свою країну, і на війні є чіткі рамки, протоколи, як діяти. І йому в цих чітких рамках зручно. І це якраз показується той факт, що психіці потрібно саме те, що вона хоче. І тут ось ця психіка воєнного, коли на війні відчувала сенс, відчувала певні такі чіткі кордони, чіткі такі протоколи, як діяти, куди йти, що робити. Вона приходить в цивільне життя, це цивільне життя, воно нормальне, середньостатистичне, але цій психіки, як він сам говорить, ну, некомфортно в цьому цивільному житті, він входить в певні залежності і потім знаходить певний сенс в тому, щоб допомагати іншим залежним.